Терміново. Сполучені Штати атакували іранські ядерні об'єкти. Три міста, шість бомб, тридцять ракет. Трамп офіційно розповів деталі. Тегеран назвав американців законними мішенями. У МАГАТЕ розповіли про рівень радіації у точках удару. Невже буде третя світова? Розбираємось у цьому відео. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Ця новина сколихнула мережу. Сполучені Штати Америки приєдналися до військової операції проти Ірану. Президент Дональд Трамп підтвердив, американська армія успішно атакувала три ключові ядерні об'єкти Ірану – у Фордо, Натанзі та Ісфахані. Всі літаки зараз знаходяться за межами повітряного простору Ірану. На головний об'єкт Фордо було скинуто повну кількість бомб, всі літаки безпечно повертаються додому. Вітаємо наших великих американських воїнів. Жодна інша армія у світі не змогла б цього зробити. Настав час миру, заявив Дональд Трамп двадцять другого червня. За даними Fox News, по ядерному об'єкту Фордо було скинуто шість бомб Джі Бі Ю п'ятдесят сім, спеціально розроблених для знищення бункерів. Ще тридцять крилатих ракет «Томагавк» було запущено по Ісфахану та Натанзі з американських підводних човнів, розташованих за чотириста миль. Це перший в історії випадок, коли Сполучені Штати Америки застосували бункерні бомби по реальних об'єктах, підтвердили в Сі Ен Ен. В Ірані підтвердили факт атаки. Кілька годин тому, після активації систем протиповітряної оборони Кума і виявлення ворожих цілей, частина території ядерного об'єкту Фордо була атакована ворожими повітряними силами, заявив представник кризового центру регіону Кум. Після удару офіційний Тегеран заявив, що кожен американський громадянин або військовий в регіоні тепер є законною мішенню. Іран уже звернувся до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, вимагаючи екстреного засідання, повідомляє Clash Report. Що було до атаки? Це Бе Ес передає, перед ударом Штати зв'язалися з Іраном, щоб повідомити про обмежений характер операції. За словами американських дипломатів, метою була лише нейтралізація ядерної загрози. Своїм союзникам у регіоні Америка повідомила завчасно. Як передає Axios, адміністрація Трампа заздалегідь попередила Ізраїль про плани. Саме ізраїльські джерела підтвердили використання стелс-бомбардувальників Б два. Натомість Сі Ен Ен повідомляє, Ізраїль спостерігає за реакцією Тегерану. Якщо Іран відповість військовим шляхом, Ізраїль готовий продовжити удари. Якщо ж ні, ескалацію можуть призупинити. Натомість глава Білого дому заявив ще й таке. Ці об'єкти всі знали протягом багатьох років як частину страшенно руйнівного проекту. Сьогодні я можу заявити всьому світу. Ці удари стали видовищним військовим успіхом. Ядерні об'єкти Ірану були повністю знищені, підсумував Трамп. За повідомленням Міжнародного агентства з атомної енергії, рівень радіації на місцях удару не підвищився.
двадцять другого червня головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський провів зустріч із журналістами. Він відповів на десятки ключових запитань – від ситуації на Сумщині до загроз із Білорусі. Зустрівся з представниками українських та іноземних медіа, щоб дати відповідь на численні питання, які накопичилися, написав Сирський. Сирський прямо заявив, загроза наступу з півночі можлива. Не можна виключати наступу Росії з Білорусі, підкреслив він. Головком також повідомив, що у квітні Росія планувала значне перегрупування сил. За словами Сирського, близько шістдесяти тисяч окупантів готувалися до перекидання вглиб України для посилення наступу. Але саме дії Збройних сил України в Курській області, зокрема в районі Глушкове, зірвали ці плани. Тобто анонсоване окупантом захоплення міста Покровськ не вдалося саме завдяки цьому. Наразі близько десяти тисяч окупантів сковані лише в цьому районі, повідомив головком. Сирський підтвердив, Україна утримує дев'яносто квадратних кілометрів у Глушковському районі Курської області. Це наші упереджувальні дії у відповідь на можливий наступ противника, наголосив він. У мережі тим часом поширюють відео з дронами Banshee Jet вісімдесят. Саме вони двадцять другого червня завдають точкових ударів по окупантах на Курщині. Відповідні відео ширяться у військових українських пабліках. На північному сході, на Сумщині, ситуація стабільна. Наступальні дії агресора зупинені по рубежу населених пунктів Кіндратівка, Андріївка, Яблунівка, Юнаківка, доповідає Сирський. А головне, українське просування триває. За цей час ми відбили і повернули під контроль Андріївку, а в Юнаківці просунулися за тиждень від двохсот до сімсот метрів. Крім цього, генерал повідомив деталі щодо переходу на формат армійських корпусів. Він має надію, що ця зміна дозволить, зокрема, йти в контрнаступи. Далі цитую. Я сподіваюся, що така реорганізація дасть нам можливість, по-перше, зекономити особовий склад, тобто більш раціонально використовувати наших військовослужбовців, які безпосередньо виконують бойові завдання, а також створити більше дієздатних резервів, щоб мати змогу проводити активні контрнаступальні і наступальні дії, пояснив головком. Технології – одна з найважливіших складових цієї війни. Україна сьогодні переважає Росію за дронами типу Еф Пе Ве, але є нюанс. Окупанти добилися успіху, наприклад, у виробництві дронів на оптоволоконному керуванні. Тут у них, на жаль, є перевага і в кількості, і в дальності їхнього застосування. Маємо вже приклади, коли дрони на оптоволокні літають на відстань до сорока кілометрів, визнав Сирський. Водночас українські виробники вже постачають власні дрони на оптоволокні з дальністю до двадцяти кілометрів. Сирський підтвердив, що завдяки допомозі партнерів Україна отримує сучасні легкомоторні літаки. Ми отримуємо сучасні літаки легкомоторної авіації, які мають сучасне озброєння та засоби навігації, що підвищить ефективність протидії ударним дронам росіян, сказав головнокомандувач. Рухаємось далі. За словами Сирського, російська армія продовжує зростати. Щомісяця на фронт прибуває від восьми до дев'яти тисяч нових окупантів. Диктатор Путін готується до війни на виснаження. Однак, за його словами, Україна не сидітиме в глухій обороні.
Тому що це не приносить нічого і, зрештою, призводить до того, що ми все одно відступаємо, втрачаємо людей і території. Американські бомби вже влучили по ядерних об'єктах Ірану. За даними ен бі сі News, адміністрація Дональда Трампа готується до можливої помсти зі сторони Тегерана впродовж наступних сорока восьми годин, посилаючись на високопоставлених посадовців Білого дому та Міністерства оборони, журналісти зазначають, найбільше побоювання викликає те, чи будуть дії Ірану спрямовані по об'єктах всередині штатів чи за кордоном, поки відповіді на це запитання немає. За повідомленням іранського державного агентства АЙРНА, після удару над ядерним об'єктом Фордо піднявся потужний стовп диму. Сі ен ен підтверджує, відео зафіксовано з автостради Тегеран-Ком, приблизно за тринадцять кілометрів від цілі. У мережі вже з'явилися перші супутникові знімки. Видно пробоїни вгорі. Тим часом генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Маріано Гроссі скликав екстрене засідання Ради керуючих МАГАТЕ. З огляду на невідкладну ситуацію в Ірані, я скликаю екстрене засідання на завтра, двадцять третього червня, повідомив він. За даними Reuters, до удару штатів Іран міг вивести більшість збагаченого урану з Фордо. Також джерела повідомляють, що кількість персоналу на об'єкті було скорочено до мінімуму, ймовірно, з міркувань безпеки. Тим часом у Штатах конгресвумен Олександрія Окасіо-Кортес прямо заявила, що рішення Трампа завдати ударів без згоди Конгресу імпульсивне, і воно може затягнути Америку у війну на покоління. Вона назвала це підставою для імпічменту. Тегеран не приховує намірів відповісти. Мехді Мохаммаді, радник спікера іранського парламенту, заявив, щоб відсікти руку Америки, треба перерізати горло Нетаньяху. Вже є щонайменше вісімдесят шість постраждалих в Ізраїлі після ударів, які Іран здійснив у відповідь на дії Сполучених Штатів. На фото наслідки обстрілу Тель-Авіва. Тим часом у Москві – шоу. Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв, відомий своєю абсурдною риторикою, істерично заявив, начебто ряд країн готові передати Ірану свій ядерний боєкомплект. Усе це на фоні анонсованого візиту міністра закордонних справ Ірану Аббаса Арагчі до Москви. Він має зустрітись із диктатором Путіним вже двадцять третього червня, повідомляє ен бі сі News. На цьому фоні навіть Ємен публікує попередження. Місцева армія оприлюднила допис. «Тримайте свої кораблі подалі від наших територіальних вод». У пості карикатура на Нетаньяху і Трампа. Сили оборони України звільнили Андріївку, населений пункт на Сумщині. Це підтвердив аналітичний проєкт Deep State, зазначивши, що водночас, на жаль, ворог просунувся біля Привільного та у Шевченку. Паралельно в українських військових телеграм-каналах двадцять другого червня з'явилися повідомлення.
На Сумському напрямку почався контрнаступ наших сил, попередньо є успіхи. Чекаємо новин, написав телеграм-канал «Думки фронтовика». А бахмутський демон коротко і прямо додає: пацики в Юнаківці і Локні дають прочухана окупантам зночі. Є вдалі дії і відкидання ворога. Водночас військовий Станіслав Бунятов повідомив, що на сумській ділянці передової окупанти періодично розстрілюють власних дезертирів. При цьому ворог ще й має нахабство звинувачувати у власних злочинах наших воїнів. Попри ці фейкові вкиди агресора, наші підрозділи продовжують працювати задля витіснення загарбників. Наші працюють в обороні, обмінний фонд поповнюється, на деяких ділянках вдається витісняти противника. Паралельно вдало працює Головне управління розвідки Міністерства оборони України. двадцять другого червня розвідники підтвердили, на залізничній ділянці між населеними пунктами Левадне та Молочанськ на тимчасово окупованій території Запорізької області було знищено залізничні цистерни з пальним ворога, що призначався ворожій злочинній армії. Чорні стовпи диму та вогню від уражених цистерн із соляркою та іншими паливно-мастильними матеріалами здійнялись до самих небес, зазначили у ГУР. Операцію провели розвідники підрозділу «Кабул-дев'ять» у взаємодії з Силами оборони Півдня, Альфою та групою «Некст Держспецзв'язку». Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко додав деталей. Горить добре і росіяни навіть не намагаються гасити. Колію доведеться відновлювати, очевидно, довше. За його словами, горить вісімнадцять-двадцять вагонів цистерн, ще п'ятнадцять-двадцять окупантам вдалося відтягнути в напрямку тимчасово окупованого українського Мелітополя. Тим часом речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин повідомив, ворог панічно боїться, що Збройні сили України здійснять висадку, форсування і захоплення плацдармів на Кінбурнській і Тендрівській косах. Водночас рух спротиву АТЕШ передає, під час ротації на Кінбурнській косі російські десантники застрелили чотирьох казачків з бригади «Дон» і скинули тіла в море. Причина – внутрішній конфлікт. Новим підрозділом на позиціях став триста тридцять сьомий десантно-штурмовий полк окупантів. Тепер перейдемо до стану справ на Сході. Військовий блогер Богдан Мирошников про ситуацію на Покровському напрямку пише наступне. Ворог володіє ініціативою практично на всіх ділянках напрямку, окрім південних підходів до агломерації. Там поки тягни штовхай. Але в міжріччі Солоної Вовчої та у напрямку Новоекономічного просто жесть. Там абсолютно дика перевага окупантів в силах та засобах. Звісно, з нашого боку ті ділянки були посилені. Але здається, що там посилення ніколи не буде достатньо, пише він. Натомість військовий на позивний «Мучной» повідомляє про Костянтинівський напрямок. Далі дослівно від бійця. Ворог проривається на північ від Яблунівки, хоче зайняти поля на південь від Степанівки. Вдається протистояти ворогові та подарувати їм потужні удари еф пе ве дронів. На Куп'янському векторі активні бої між Кіндрашівкою та Западним, каже інший боєць на позивний Алекс. І, відверто кажучи, поки з перемінним успіхом, то нам вдасться посунути окупантів, до вони відкидають нас ледь не до самої траси, в основному в боях виключно піхота.
Палає на території ворога. На сході Росії у Забайкальському краї масштабні лісові пожежі. Горить у селищі Атамановка, біля міста Чита. За словами самих росіян, там дуже страшно. Вогонь охопив понад сто гектарів лісу, а полум'я підбирається безпосередньо до будинків. Закрито рух на ділянці федеральної траси Чита-Забайкальськ, пишуть російські так звані ЗМІ. Чергують патрулі. Все охопив дим, видимість жахлива. Крім того, смог вже накрив Читу. Втім, за даними ем ен ес окупантів, серце пожежі знаходиться за дві цілих шість десятих кілометрів від Атаманівки. До гасіння залучені понад сто п'ятдесят осіб. Ситуація настільки тривожна, що працюють навіть авіаційні сили. Вертоліт Мі вісім, літак Іл сімдесят шість, два літаки-амфібії Б двісті Ч Е С. Ворожі ресурси повідомляють, що у регіоні активні дев'ять великих пожеж. Горять ліси в округах Петровськ-Забайкальський, Ульотовський, Хілокський, Читинський. Зазначається, що загалом з вогнем намагаються щось зробити понад тисяча фахівців, але ситуація ускладнюється сильним вітром. Кажуть, мовляв, уже згоріли декілька будинків, а місцеві мешканці масово евакуюються. Та, окрім пожеж, у Росії ще й вибухає. двадцять другого червня на території країни-агресорки зафіксовано два вибухи в багатоповерхівках. Перший – у Москві, в дев'ятиповерховому будинку на Учинській вулиці. За попередньою версією, вибухнув газовий балон під час ремонтних робіт. Одна особа загинула, ще четверо постраждали. двадцять мешканців евакуйовані. Другий вибух стався в Серові, Свердловська область. У п'ятиповерхівці вибухнув побутовий газ, постраждали п'ятеро осіб. Зруйновано конструкції будинку, пошкоджено двадцять одну квартиру, евакуйовано сорок людей. Паралельно із цим, на додачу до катастроф, погода. Метеорологи зафіксували у ворожій Москві рекордне похолодання за останні сорок років. Температура в столиці країни-терористки двадцять першого червня впала до плюс п'яти градусів, а в Підмосков'ї – до плюс чотирьох. Дощі, за прогнозами, триватимуть весь наступний тиждень. А поки регіони ворога накрила серія нещасть, перенесемось до території України. Державна служба з надзвичайних ситуацій України повідомила, двадцять другого червня очікуються грози в Києві, Київській, Північних, Черкаській та Полтавській областях. двадцять третього червня – у східних, південно-східних і центральних регіонах. Водночас кияни уже двадцять другого червня вдень у соцмережах писали, що сильний дощ накрив столицю. Лило як з відра. Натомість у тимчасово окупованому українському Криму масово пересихають річки. Про це повідомили Крим Реалії, посилаючись на краєзнавця із Судака. При цьому російська окупаційна так звана влада звітує про масову забудову півострова. Водних ресурсів для цієї забудови немає. Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть про це у коментарях. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.